Вітаю вас, друзі! Ну що ж, моє відео сьогоднішнє буде для вас неприємним, але я вас все-таки прошу поділитися з максимальною кількістю наших українців, які перебувають за кордоном, адже їм варто знати, чи ви жінка, чи чоловік, ви повинні це знати, тому що в кожного є в сім'ї військовозобов'язані, але ви перебуваєте за кордоном і ви давно виїхали. І слово «ухилянт» тут буде недоречне. Тому я вас, друзі, закликаю, напишіть, будь ласка, слово в коментарях «Я не ухилянт». Тому що саме сьогодні, десятого квітня, в Верховній Раді України законопроект розглядають наш славнозвісний про мобілізацію, в якому, як я вже говорив та попереджав вас раніше, хочуть підтримати те, щоби чоловіки, які перебувають за кордоном, військовозобов'язані, вони повинні надати якесь підтвердження з Т Ц К про те, що вони мають відстрочку, і, звісно ж, тоді вони зможуть отримати консульську послугу, а саме виготовлення закордонного паспорта. І дуже так несерйозно сприйняли мене українці за кордоном, коли я це вже говорив після того, як цей законопроєкт уже трошки пролежав в Верховній Раді, його відправили на друге читання, тому що першу хвилю, я вам нагадаю, друзі, то тут такі черги в Д П-документ в Польщі були, що просто не уявити. А станом на сьогоднішній день уже підтримали ту поправку і закон, в законопроєкті відносно того, що громадяни України, які знаходяться за кордоном для того, щоб виготовити закордонний паспорт, будуть змушені або ж поїхати в Україну, або ж, як нам пояснює славнозвісний Веніславський, пам'ятаєте такого? Він підкреслює, Федір Веніславський, він розповів цікаву інформацію щодо законопроекту про мобілізацію. В Україні триває мобілізація у дві тисячі двадцять четвертому році, і у новому проєкті закону щодо мобілізаційних заходів передбачено нововведення для чоловіків, які знаходяться поза межами батьківщини. Також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що якщо ваші родичі в Україні, а ви за кордоном, ви завжди можете їх підтримати банківським переказом за допомогою компанії TransferGo. Все зручно, швидко, і я цим сервісом користуюся уже понад три роки. Ну і, звісно, за кожного друга, приведеного за вашим кодом, ви зможете отримати двадцять два євро в подарунок, тобто бонусу, якщо він перекаже суму більше як п'ятсот злотих, наприклад, з Польщі. Ну і, звісно ж, всі, всі деталі за посиланням в описі. Ну і переходимо, друзі, до основної теми. Для таких громадян у документі передбачено можливість оновити дистанційно дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Приводить відомості члена парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського Р Б К Україна. За словами політики, політика, чоловіки зможуть це зробити з-за кордону через телефонний дзвінок, електронний кабінет чи електронну адресу. Повертатися в Україну для оновлення своїх персональних даних не потрібно. А тепер питання до вас. Ви думаєте, що не заставлять так повертатися в Україну? А скажіть мені, будь ласка, якщо ви повернетеся в Україну, то як ви потім назад вийдете? А знаєте, що ще вони хочуть Впровадити в цьому законопроєкті, щоб це був законом, що шістнадцяти-сімнадцятирічні, пам'ятаєте, вони ж також мають за обов'язок вісімнадцять років отримати закордонний паспорт, нормальний, такий, як у старших людей, від вісімнадцяти років. Такі, як у мене, як у вас, дорогі глядачі, тому що мій канал дивляться тільки вісімнадцять плюс. Можу вам сказати лише одне, що дані громадяни чоловічої статі не зможуть отримати закордонний паспорт без, без підтвердження з Т Ц К. Ну і чи добре це, чи погано, ви напишете в коментарях. Я сподіваюся, ви репост зробили і свою думку написали. Для тих, хто в Польщі і думає ще й досі, що тут вас будуть приймати і дарувати вам всі карти побиту, я вам також рекомендую задуматись. Тому що з візами, з паспортами і багато з чим я уже вас попереджав. Ніхто мене не слухав, багато людей говорили, що я дурню мелю і так бабка там в магазині сказала і так далі. Але це все справджується. І повірте мені, будуть обходи, щоб отримати закордонний паспорт за кордоном. Я не буду вам розказувати, як вони це будуть робити. Я думаю, що ви знаєте, консульські послуги надаються за кордоном. Ну і, звісно ж, мені досить шкода цих горе людей, які підтримують корупцію, навіть перебуваючи за кордоном, тому що їм простіше комусь дати на лапу. Для мене це ненормально. Але якщо це буде нормально, ну, то я ж не можу вам заборонити або сказати, що це неправильно і так робити не можна. Кожен з вас сам робить вибір. Тому я вам ще раз нагадую, легалізуйтеся, поки у вас є час. Тому що те, що готує польський уряд, вам зовсім невідомо. І те, що вони зараз нам говорять якісь прекрасні речі, через півроку це може все змінитися. Я не кажу, що українці будуть виганяти з Польщі до Іспанії, наприклад, де податки просто такі захмарні, що я навіть не знаю, як ті українці, які там проживають, як вони це рекламують. Можливо, я невдовзі дізнаюся це, як українці в Іспанії це роблять, якісь бізнесмени мені допоможуть в цьому роз'яснити це все вам, дорогі глядачі з Польщі та з інших країн, і я вам це повідомлю. І легалізуйтеся, якщо ви хочете зекономити час, гроші та нерви за допомогою команди Starmak Documents, моєї команди, якій я довіряю, довіряю своє життя, справу свою по карті побиту і децизію, як тільки я отримаю вже на сталий побут, я вам також навіть відзнімлю короткий ролик. Тому всі контакти в описі до цього відео. Море реклами, яка вам допоможе просто стати на ноги за кордоном. І підписуйтесь, щоб не пропускати корисну інформацію. З вами був я, Сергій Пех, і я вітаю вас в новому житті. Адже про українців наші політики дбають понад, понад усе. Знаєте, це істинна правда, і додати мені більше нічого. Все.